Привіт, це Аліна. Е, Якщо хтось пропустив, як ми робили сторінку, першу, другу, третю, показую зараз, як це робити. Отже, ми заходимо в майстерню на сторінки. У вас є, їх тут поменше, ніж у мене, але у вас точно є кнопка «Додати нову». Клацаємо на неї. Ось вона створилася. Я пишу, що це тестова сторінка в мене. Українською. І нажимаю Enter. Ось вона вже, ну, зібралася. У неї є U R L-адреса, от така от, але тут є російські літери, кирилиця, тому це ми змінюємо, бо інтернет кирилицю не любить, і тому це буде тест, ой, англійською. Тестова ось таким чином. Тепер я це зберігаю, ну і тут пишу там new page, просто якісь два слова, щоб перевірити, що вона в мене дійсно з'явиться. Натискаю «Опублікувати», натискаю «Переглянути зміни». Ну, ось вона є. Ось вона з'явилася ще в меню. Відповідно, ну, все гаразд. Але в завданні це мала бути ваша сторінка перша про мене, і важливо, щоб вона була стартовою. Зараз ця сторінка моя, вона не є стартовою, тобто якщо клацнути там на, на логотипчик, у вас тут має бути в мене, ну от, просто от оновити сторінку, то стартова в мене ось ця, а мені треба зробити ось цю стартову. Я йду знову в майстерню, заходжу у вигляд, заходжу в налаштування. Тут є читання, вибираю цей пункт. І тут є вибрати статичну сторінку. І є список, який розгортається. Ну і мені треба тут трошки прогорнути, тому що моя тестова, ось вона аж ось тут, я її вибираю. Тепер в мене домашня сторінка буде ось ця, а не та, яка була перед тим. Важливо зберегти зміни, інакше воно не зміниться. Це я роблю, і тепер, коли я переходжу на сайт, і я його оновлюю, то першою буде ось ця тестова сторінка, а у вас це буде сторінка про мене. В принципі, от це треба зробити. Дякую, зупиняюсь.